Друзі, я сьогодні в Sinsay іду в відділ товарів для дому. Тарілка сто шістдесят дев'ять гривень. І ось така двісті дев'ятнадцять. Ця сто шістдесят дев'ять. Ці тарілки по сто дев'ятнадцять. Ось така сто шістдесят дев'ять. Судочки. Три штуки. сто вісімдесят дев'ять гривень. Така зелена ємність для зберігання. п'ятдесят дев'ять гривень на акції. Ця тарілка сто шістдесят дев'ять. Це теж сто шістдесят дев'ять. сто дев'ятнадцять. Є такі по двісті шістдесят дев'ять. Тарілки сервірувальні по двісті шістдесят дев'ять. Є такі хвилясті по сто шістдесят дев'ять. Карманки сто шістдесят дев'ять.
Ну, теплі мені не треба.
Ці по сто шістдесят дев'ять, двісті тридцять дев'ять. Така тарілка дев'яносто дев'ять на акції. сто шістдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять, сто шістдесят дев'ять, сім по дев'яносто дев'ять на акції. Чайник триста сорок дев'ять. Тільки він тут має мати, бачите, така штука. Так, вона тут має бути.
Ну, він ще й з хвильками. Має такі хвилі. Це ємності по сто дев'ятнадцять, а на воду теж сто дев'ятнадцять. Є ось такі ємності по сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять, це двісті шістдесят дев'ять, ось така сто дев'ятнадцять, двісті дев'ятнадцять ємність. Ця ємність для зберігання сто шістдесят дев'ять, ці по сто тридцять дев'ять на акції. Ну, є така ще. Ці по двісті шістдесят дев'ять, двісті шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять, двісті шістдесят дев'ять. Є такі креманки по сто сорок дев'ять. Ємності для хлібу триста вісімдесят дев'ять. Хліб батон триста вісімдесят дев'ять, ось така біла. Для випікання по сто шістдесят дев'ять на акцію. Є така форма, ціна всього дев'яносто дев'ять. Є ось такі стакани, чотири штуки, двісті тридцять дев'ять, ці по двісті дев'ятнадцять, двісті дев'ятнадцять, двісті шістдесят дев'ять, двісті шістдесят дев'ять і по двісті дев'ятнадцять. Ось так вони виглядають. Ціна акції по сто тридцять дев'ять. Є такі сто шістдесят дев'ять. Ці сто шістдесят дев'ять. двісті дев'ятнадцять, двісті дев'ятнадцять. Такі двісті шістдесят дев'ять. сто дев'ятнадцять. Ці сто сімдесят дев'ять.
сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять. І є в такому кольорі сто шістдесят дев'ять ось цей, сто сорок дев'ять, сто сорок дев'ять, сто сорок дев'ять, стакани на вино по сто двадцять дев'ять. Є ще такі карманки по сто шістдесят дев'ять. Друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.